Друзі, всім привіт! У цей прекрасний день, у День закоханих сердець, ми з вами зустрічаємось, щоб вибрати пару переможців, які отримають подаруночки від інтернет-магазина iFito. Так, що у нас є? У нас є файлик з учасниками і їхніми друзями. У кожного буде по два номерки. І ці номерки буде генерувати програма Random. Ми дивимося максимальну кількість нашу коментарів та учасників. дві тисячі двадцять три. <laughs> Яка символічна цифра? <laughs> Прямо рік двадцять третій, кількість двадцять три. Тому вписуємо дві тисячі двадцять три, максимальна кількість. Е, так, і будемо генерувати першого переможця. Я відразу хочу сказати, щоб ви не засмучувалися, якщо е, в цей раз буде не ваша перемога. Е, в майбутньому обов'язково вам пощастить. Просто е, треба трохи терпіння. <laughs> Тому я бажаю всім удачі, і ми обираємо першого переможця. Поїхали! триста одинадцять. триста одинадцятий номер. Ми йдемо вниз і обираємо триста одинадцятий номер. Це у нас Надія Животовська. Е, так, триста одинадцятий номер. Все вірно, Надія. Надія, я вас вітаю, ви перший переможець. Так, і тепер Надії оберемо іще пару <laughs> переможця, який отримає подаруночки. Поїхали. тисяча триста сім. тисяча триста сім. Ми опускаємося. тисяча триста сім. Це у нас друзі Альона Бокан. Бокан. Вибачте, можливо, я неправильно е, вимовляю, але це у нас, е, ну, як завжди, е, також люди з Інстаграму. Ну, тобто у нас і Фейсбук, і Інстаграм учасники, і це е, аккаунт Альони. Ну, Альона, я зрозуміла. Так, добре. Альона і Надія сьогодні у нас переможці. Тому я вітаю. Так, давайте ще раз перевіримо. тисяча триста сім. Так, це друзі Альони. Добре. Е, так, я вітаю переможців, я вітаю всіх учасників. Е, дуже рада, що ви з нами.
Продовжуйте в тому ж дусі і обов'язково в майбутньому виграєте подаруночки. На сьогодні я з вами прощаюсь і кажу вам до зустрічі. Все, всіх цілую, люблю, па-па!